Вже на етапі очікування малюка під час вагітності виникає багато запитань, а як правильно підготуватись до грудного вигодовування? Бо хочеться, щоб малюк, який народиться, одразу отримав все найкорисніше і отримав все найважливіше з грудного молока мами. Грудне молоко – це дійсно найкраще, що ми можемо дати дитині після народження. Я, як ніхто інший, знаю про це саме зараз, не тільки як дитяча лікарка і консультантка з грудного вигодовування, а й як майбутня мама, яка саме зараз в очікуванні зустрічі з моєю донечкою. Я знаю, як багато звідусіль різної інформації в соціальних мережах. На мене також таргетується різноманітна реклама про підготовку до батьківства, про підготовку до пологів, про підготовку до грудного вигодовування. Давайте разом розбиратись, про що ж дійсно варто подбати заздалегідь, а що може бути зайвим в підготовці до грудного вигодовування. Почнемо з найцікавішої і найшкідливішої поради – це фізична підготовка грудей до грудного вигодовування. Досі жінки можуть почути рекомендацію, ми можемо знайти цю рекомендацію в інтернеті, інколи навіть почути в жіночій консультації, що груди треба готувати так, щоб вони стали грубшими і сильнішими, щоб на соску і ареолі утворились ніби такий собі невеликий рубець, який не дасть соску і ареолі травматизуватись при прикладанні дитини, бо вони вже будуть готові, вони вже будуть загартовані травмою. Найчастіше можна почути рекомендацію про розтирання грудей вафельним рушником або ж якоюсь іншою щільною тканиною. Цього робити не варто ні в якому разі. По-перше, це не має в цьому жодного сенсу. По-друге, фізіологічно груди самі себе готують до процесу лактації. Так-так, природа подбала і про це. І тут мова не тільки про розростання протоків чи про підготовку мікроструктур до продукування молока, про підготовку альвеол, які є в грудях. Є спеціальні механізми захисту саме зовнішніх тканин соска і ареоли. Можливо, ви помічали, що під час вагітності молочна залоза збільшується в розмірах. Це пов'язано з тим, що груди готуються внутрішні структури до ефективної продукції молока. Розростаються протоки, готуються альвеоли. Також може збільшуватись площа ареоли і стати темнішою ареола, і сам сосок. Це накопичується пігмент меланін. Коли його стає багато, він виконує захисну функцію і служить ніби бар'єром. Груди стають менш чутливими та ніжними. І цей бар'єр, саме він допомагає уникнути травматизації тканин. Навіть за умови, що перші прикладання ще не будуть звичними для грудей і, можливо, не такими комфортними. А розтирання рушником чи іншими предметами будуть навпаки стирати цей захисний шар і призводити до мікротравм, або навіть більше. Вони можуть призводити до помітних тріщин і ссадин. І це навпаки може погіршувати старт і зменшувати шанси на успішне грудне вигодовування. Бо жінці може бути боляче, а тканини вже будуть травмовані та запалені. І з цим буде дуже важко справлятися.
З часом кількість меланіну буде зменшуватись. І ви будете помічати, як груди дещо світлішають, світлішає сосок, ареола. І ваше тіло вже буде звикати до частих годувань, і ви навчитесь правильно прикладати малюка. І навіть якщо на початку відчували якийсь незначний дискомфорт, він буде зникати. Жодна механічна і фізична підготовка до грудного вигодовування не потрібна. А от що дуже важливо, так це інформаційна підготовка. Важливо, щоб перед пологами ознайомитись з інформацією, подивитись якісь зрозумілі відео, як правильно прикладати малюка до грудей і мати їх десь поруч, щоб можна було їх знову-знову передивитись, коли малюк вже народиться. Збережіть їх собі. Адже саме правильне прикладання – це і є запорука безболісного і успішного годування груддю. На щастя, все більше персоналу пологових закладів мають сучасні знання з питань грудного вигодовування і зможуть допомогти і зорієнтувати одразу після народження дитини чи на етапі становлення лактації, наприклад. Але все ще трапляються випадки некоректних рекомендацій і відсутності достатньої кількості персоналу, яка може допомогти прямо тут і зараз. Або, можливо, не мають специфічних знань. Дуже важливо запам'ятати ще в період вагітності, що годування має бути безболісним. Так, ви можете певний час відчувати якийсь такий невеликий дискомфорт чи якісь інші нові для себе відчуття під час годування, але це не має бути біль, тим паче біль нестерпний і біль сильний. Якщо вам боляче, терпіти не варто. Варто в першу чергу перевірити, чи все в порядку з прикладанням, бо саме неправильне прикладання – найчастіша причина болю та травматизації сосків. Не терпіть біль. Хто б вам що не казав, якщо вам рідні, близькі, медичний персонал каже нічого, скоро мине, все одно треба на це звернути увагу. Варто в такому разі звернутися до компетентного спеціаліста, щоб вам допомогли визначити причину, чому боляче. Доволі гарна ідея звернутися на індивідуальну консультацію ще до пологів. Ви зможете обговорити ваші питання, страхи, всі нюанси, які вас турбують. Більшість жінок можуть успішно годувати груддю, але іноді дійсно можуть бути індивідуальні особливості, на які просто варто звернути увагу і разом з експертом скласти план дій для успіху. Наприклад, якщо у вас пласкі чи втягнуті соски, чи може ви впевнені, що ви з родини так званих немолочних, хоча таких не буває, то дійсно варто більше уваги приділити підготовці. Можливо, в пологовому мати накладки на соски, якщо є якісь певні особливості. Вони треба вкрай рідко, але в деяких ситуаціях дійсно можуть бути необхідними, і про це варто подумати заздалегідь зі спеціалістом. Що варто брати в пологовий будинок? Молоковідсмоктувач, наприклад. Часто це питання задають мами. Насправді спеціальні пристрої не потрібно, не варто їх купувати наперед і брати з собою в пологовий будинок. Дуже рідко вони дійсно можуть знадобитися, але це частіше виключення, ніж правило. Єдине, про що варто подбати, це зручна білизна. Бюстгальтер вірного, немалий і не завеликий розміру. Можливо, сорочка зручна для годування з спеціальними пристосуваннями, щоб було зручно годувати малюка.
Ще б до підготовки я б віднесла підписку на зручні і корисні ресурси та лікарів і спеціалістів сфери грудного вигодовування, які ведуть зрозумілі і корисні блоги, до яких ви можете звернутися і знайти відповіді на свої запитання. Бажаю всім нам успішного старту і продовження. І не забувати, що навіть якщо щось не вдасться на ранньому етапі, ви все одно маєте можливість це виправити. І незважаючи на успіхи чи навіть невдачі, ви найкраща мама для свого малюка.